В актовій залі зібралися військовослужбовці, ветерани Великої Вітчизняної війни, Збройних сил, представники міської влади, аби привітати один одного та прийняти поздоровлення з нагоди відзначення 20-ї річниці Збройних сил України. Коростенсько-Лугинський міськрайонний військовий комісар Вадим Філоненко відмітив важливе значення Збройних сил України в житті та діяльності держави, закликав пам'ятати славну історію нашої країни, шанувати ветеранів, які захищали вітчизну на фронтах Великої Вітчизняної війни, несли військову службу в повоєнні роки.
Я сердечно дякую всім офіцерам, прапорщикам, сержантам та солдатам, які сумлінно виконують свої службові обов'язки, розуміють необхідність та важливість службових завдань. Шановні військовослужбовці, сьогодні в цей святковий день особисто від себе, від військового командування, я хочу подякувати всім вам за гідне примноження традицій старших поколінь. У напруженій повсякденній праці ви демонструєте кращі людські та професійні якості, високу вимогливість до себе та підлеглих у сполученні з душевною чуйністю та турботою про людей. Дорогі наші жінки, з почуттям особливої поваги звертаюсь в цей день до вас, як берегинь сімейного тепла. Дякую за розуміння тих завдань, які виконують ваші чоловіки, за моральну підтримку, міцний тил. Бажаю всім вам, присутнім в цьому залі, міцного здоров'я, добра і щастя, щедрої долі та людської доброти, нашим славним ветеранам довголіття. Ми завжди раді бачити вас в наших військових колективах. А вам, шановні воїни, надалі з гідністю нести високе звання захисника вітчизни, своєю натхненою працею примножувати славні традиції наших прославних ветеранів. Від щирого серця бажаю вам творчої наснаги та успіхів у службі. З 20-ю річницею вітаю вас, дорогі друзі!
З нагоди свята Вадим Філоненко відзначив кращих військовослужбовців, побажав солдатам і офіцерам Збройних сил України гідно продовжувати традиції своїх дідів і батьків, з честю виконувати свій обов'язок перед вітчизною, надійно захищати мир і спокій українського народу. З вітальними словами з нагоди свята до усіх присутніх звернувся і міський голова Володимир Москаленко.
Від імені міської влади, депутатського корпусу, виконавчого комітету щиро вітаю з цим святом всіх, хто причетний до нього. В першу чергу це воїнів нашого Коростенського гарнізону, це ветеранів Збройних сил, це людей, які готуються служити в Збройних силах України. Непростий шлях пройшли Збройні сили України за ці 20 років, нам є з чим порівняти, але при всьому ми всі розуміємо, що держава відбувається тоді, коли є Збройні сили. 6 грудня зараз вже підходить як свято більше молодої держави, молодих людей, які вже відслужили в українській армії, які планують служити в українській армії. І знаєте, що приємно вражає, що за останні роки підіймається престиж служби в Збройних силах України.
Ми пам'ятаємо роки, коли військовий комісар приходив і бідкався, що неможливо набрати там ті чи в інші частини військової молодих людей. Сьогодні у нас уже конкурс для того, щоб служити в Збройних силах України. Це великий позитив, який спільно зроблений нашим суспільством. Я оптиміст і хотів, щоб ми всі такими були, і я вірю в те, що кращі часи для Збройних сил України ще попереду. Тому, шановні друзі, всі, хто причетний до Збройних сил України, а це всі чоловіки і жінки, ми сьогодні з вами бачили, теж які служать в військових частинах, це наше українське народне свято. Я вас всіх вітаю з цим святом, зичу доброго здоров'я і бути захисниками вітчизни скрізь.
За сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди 20-ї річниці Збройних сил України подяками міського голови було відзначено ряд військовослужбовців. Цього дня виступаючи говорили про значення цієї дати. 6 грудня ми складаємо глибоку шану всім, хто захищав честь і свободу рідної землі, хто нині зміцнює обороноздатність країни. Служба в армії – це школа мужності, яка виховує, дисциплінує молоду людину, дає життєвий досвід, що неодмінно стане в нагоді, переконаний командир військової частини А-1796 Віктор Іванів.
Збройні сили України являються гарантом цілісності та незалежності нашої батьківщини. Якщо ми вернемось в історію нашої держави, на Україні кожних 10 років відбувалися бойові дії, проливалася кров. Сьогоднішній цей день святковий висловити глибоку подяку, вдячність нашим ветеранам, які в 45-му році зламали хребет фашистам, що у нас вже 65 років над нашою головою чисте небо світить. Але, незважаючи на що, і сьогоднішній день святковий наші військовослужбовці, наші працівники Збройних сил виконують свої обов'язки інтернаціональні. Це у нас Югославія, Сьєрра-Леоне, Ліберія. В нашому житті завжди є місце для нашого подвигу, для служіння нашій батьківщині. Старий девіз, коли народ і армія єдині, він на сьогоднішній день працює. Мені з цієї трибуни хочеться подякувати міському голові Москаленку Володимиру Васильовичу за співпрацю. Хочу подякувати районному управлінню за співпрацю, подякувати представникам силових структур.
Від командуючого сухопутних військ України міському голові було вручено цінний подарунок та грамоту з нагоди відзначення 20-ї річниці Збройних сил. На наших військових покладена священна місія боронити рідну землю, забезпечувати мирне життя свого народу. Історія української держави і її Збройних сил свідчить про те, що вони з честю виконують її, а народ відповідає на це любов'ю та пошаною. Зі святом вас, шановні військовослужбовці!